Всім привіт ще раз! Ми повернулись, і я радий представити наступну спікерку нашої конференції DevOps fwdays Інну Іващук. Вона є Lead Software Engineer в GlobalLogic, любить чистий покритий тестами код, залюбки ділиться секретами, як JS-інженерам не боятися докеру та CI/CD. В якості спікерки та тренерки активно розвиває GlobalLogic JS Community і обожнює кіно, і колекціонує вінілові платівки. Нагадую, що під час доповіді ви можете залишити будь-які питання Інні у Діскорді, і одразу після її доповіді і я озвучу їх. Тож, зустрічаємо Інну та її quick talk. Тандем успіху, синергія між DevOps та dev командами.
Всім привіт! Дуже дякую за представлення. Рада бути частиною і спробувати новий формат Quick Talk виступ під час конференції DevOps fwdays. І сьогодні хочу поділитись з вами історією про те, як взагалі ми в пошуку систематизації, оптимізації, покращення роботи команди, а взагалі робочих процесів, прийшли до того, що працює найкраще – вибудовування синергії між DevOps та dev-командами. І як Єгор вже розповів, мене звати Інна Іващук, я lead software engineer в GlobalLogic. Звичайно, що в 9 років веб-розробці, так, не буду повторювати те ж саме. І про найважливіше, популяризую DevOps практики серед розробників, особливо, що це стосується JS-інженерів, тому що вони чомусь бояться, що все, що стосується DevOps. Тому розповім трішки про нашу команду, чому взагалі в нас виникла така ідея, взагалі, як ми підходили до побудови команди, до формування, пошуку спеціалістів. Думаю, багато хто з вас знайомий із такою моделлю компетенцій, як T-shaped Skills. Тобто при пошуку нових інженерів в нашу команду ми саме відштовхувалися від цієї концепції. Ми шукали інженерів, в яких є глибокі знання та навички в конкретній області. Це могла бути, наприклад, там, Java React, о, не так, <laughs> Java Spring Boot або JavaScript React. І, звичайно, що широкий спектр знань і навичок в суміжних областях. Або якщо цього спектру немає, то як мінімум ця людина готова розвиватись, а не боїться пробувати щось нове, їй цікаво не тільки вузькоспеціалізована технологія, а має більш open-minded mindset. Тому ми сформували таку собі команду рок-зірочок.
І трішки про проект. Проект у нас існує досить давно на ринку. Компанія ще була заснована у 2005 році і досить довго, майже 10 років. Основні їх рішення, які вони пропонували своїм кастомерам, це були десктопні застосунки і on-prem інфраструктура. На чому взагалі спеціалізується проект? Вони допомагають різним величезним проектам менеджити, оркеструвати, дбати про моніторинг їх даних і, звичайно, що налаштовувати різні процеси міграції, ще багато чого. І в 2015 році з'явилась така ідея, що варто почати все-таки більшість тих десктопних застосунків переносити у веб. І, звичайно ж, тут нам на допомогу прийшли такі клаудні технології, як AWS, з'явився Docker, Docker Compose на той момент був, Jenkins, GitHub, звичайно що. І, відповідно, ми почали все будувати з нуля. Саме на цьому етапі я приєдналася до команди, і ми почали формувати таку open-minded команду із розробників. І далі, так як технології розвивались і багато кастомерів нових хотіли використовувати Microsoft Azure, тому тут з'явився, звичайно, що Kubernetes, FluxCD і ще багато чого, Helm chart і тому подібне. Тобто проект розвивався і далі розвивається, трансформується. І те, як виглядала взагалі команда. Спочатку в нас була така як dev-команда, де в нас там був, наприклад, фронтенд інженер, бекенд інженер, QA Automation і DevOps. Там, звичайно, що не репрезентація не тільки по одному інженеру, могла бути більше, перевага в ту чи іншу сторону, але завжди в команді був DevOps. І пізніше, так як я розповіла, що в нас з'явився Kubernetes, потрібно було дуже багато всього видозмінювати, трансформувати, мігрувати, так як вже на той момент було досить багато різних сервісів, вирішили розділити. Тобто в нас залишилась dev-команда і окремо з'явилась DevOps плюс SRE команди, які вже були відокремлені і не брали участь повноцінно в всіх процесах і етапах розробки, так як це було раніше. І як ви розумієте, що цей етап був досить напружений для наших девопсів, для наших DevOps-інженерів, але ми, розробники, дуже любимо DevOps, не хочемо, щоб вони виглядали так, як ось цей чоловічок справа на альбомі Pink Floyd. Тому ми вирішили, що саме час розбити стіну між командами і почати допомагати, тобто трішки інтегрувати всі ці процеси. І як відбувався процес навчання? Звичайно, що в нас були тренінги, різні практики. І перше, що ми робили, нам SRE команда або DevOps команда створила лаби в Katacoda. На жаль, ці ресурси вже недоступні, але є, я думаю, схожі аналоги. Ми там могли експериментувати, наприклад, із AWS CLI, з kubectl і тому подібним. Тобто там у нас були покрокові лаби, де ми могли щось там навчитись і пройтись покроково, виконати якусь певну задачу, отримати результат. А звичайно, що ми разом із командою DevOps сформували курс на Udemy, який включав в себе як там детальніший розбір OSI моделей, системний дизайн, трішки детальніше про Kubernetes і тому подібне. І, звичайно, що про AWS сервіси, такі як EKS особливо. У нас був також внутрішній тренінг по Kubernetes, і, до речі, проводив його один із спікерів DevOps конференції Денис Васильєв. Дуже класний тренінг, тому якщо у вас буде змога потрапити до нього, рекомендую. І, звичайно, що ми почали працювати, наприклад, ті ж самі конфігурації Flux, FluxCD репозиторіях ми створювали і, звичайно, що робили запит на рев'ю нашої SRE команди, а там якісь зміни в пайплайнах і тому подібне. Що вони дуже успішно виконували, допомагали, розповідали, підказували, як краще, чому той чи інший варіант не підходить і не працює. Звичайно, що дуже дякую нашим девопсам і команді SRE за те, що вони все дуже детально і круто документували. Тому ми, звичайно, що запускали Kubernetes кластери локально, конектились віддалено до частини сервісів, які в клауді, а що ми ще і ще багато чого. І теж KubeLens, до речі, це раніше був безкоштовний інструмент, а ми теж використовували, конектились, перевіряли статус сервісів і тому подібне. Тобто вчились, розвивались і експериментували. Тому головне, не забувайте документувати. І, як я обіцяла в описі доповіді, було про те, що частину обов'язків не тільки можна, а і потрібно делегувати команді розробки, щоб змістити фокус все-таки більше на інфраструктуру, а не те, щоб дбати про development процес. І один із тих основних задач, які нам передала наша DevOps команда, це, звичайно, що був maintenance і конфігурація CI пайплайнів. Тому що хто, як не девелопер, найкраще знає, що там за перевірки потрібно запускати, що там потрібно білдити, статичні файли, а щось там паблішити, можливо, будь-які registry, можливо, потрібно просто білдити Docker image і паблішити його теж в Docker Registry, але це найкраще все-таки знають розробники, тому що потім їм з цим всім працювати, це все Якщо вони з цим всім ознайомлені, буде простіше потім додавати всі необхідні перевірки, наприклад, і тому подібне, додаткові тести, шари тестування і все інше. І приклад задачі, який, наприклад, у мене був досить недавно. А в нас була така задача. Нам потрібно було перенести логіку із трьох Jenkins файлів, яка дублювалась в трьох різних репозиторіях. А в чому була відмінність? Тут одразу питання, так, можливо, це був все-таки один Jenkins файл, тільки назва репозиторію відрізнялась. А насправді ні, там в трьох репозиторіях були схожі кроки, але відрізнялись білдери, які використовувались. І відрізнялись також різний набір перевірок. Тому те, що я робила, я переносила все в shared Jenkins lib, розбивала все на маленькі Groovy функції, куди можна було передавати різний набір аргументів. Відповідно, все можна було адаптувати під потреби кожного із репозиторіїв. І, відповідно, уже на стороні репозиторіїв можна було просто викликати і передати набір унікальних аргументів. Також ми працювали із нашими DevOps або SRE командою при створенні CD-оркестратора. Що це взагалі таке? Це пайплайн, який дозволяв нам покращити і максимально автоматизувати процес релізів. Тобто створення різних deployment юнітів, створення тікетів, створення різних тікетів для QA, створення всіх pull-реквестів в необхідних репозиторіях. І так як кожного разу у нас все більше і більше збільшувалось регіонів AWS як мінімум, і кожного разу, звичайно, що реліз-процес ставав більш складніший і довший, тому саме CD-оркестратор допоміг нам покращити нашу роботу. І, звичайно, що так як ми працювали над CD-оркестратором разом із нашим DevOps, ми, відповідно, почали займатися менеджментом релізів, що ми вже успішно робимо, мабуть, більше, ніж 3 роки. Тобто кожен із членів команди, dev-команди, відповідальний за той чи інший реліз. Релізи у нас кожні 2 тижні, і, відповідно, що ця роль мігрує від розробника до розробника. У нас є шикарна документація, навіть новачок, хто буквально нещодавно приєднався до команди, зможе це зробити, тому що все детально розписано, всі кроки, все, що потрібно зробити, щоб, збілдивши артефакт, запромовити його, і, відповідно, потім можна було це все задеплоїти спочатку на там staging стеки, для того, щоб QA могли перевірити, і, звичайно ж, там запустити додатково різні regression тести, можливо, end-to-end тести і все, що необхідно для того, щоб бути впевненими, що код працює ідеально, все працює супер, тому можна все це деплоїти на prod стеки.
І це ще не все. У нас, звичайно, що були і інші задачі, наприклад, такі як оновлення, додавання API keys або токенів. Тобто, якщо в нас є різні додаткові сервіси, наприклад, це може бути YouTube API, там в нього є API Key, або там різні інструменти, такі як Pendo, LaunchDarkly і все інше. Тобто у нас є доступ до того, щоб не всіх, переважно у лідів або сеньорного рівня девелоперів, але в нас є доступ до того, щоб ми могли засолити наші API key або токени і, відповідно, додати вже їх в конфігураціях. Також ми можемо без проблем створювати необхідні нам Docker іміджі. Наприклад, ми запускаємо різні види тестів, як mock-тести, так, це можуть бути end-to-end тести, де нам потрібно створити, наприклад, якесь унікальне середовище для того, щоб максимально відтворити середовище кастомера або ще щось подібне, тобто покрити максимальну кількість різних варіацій того, як використовується в тому чи іншому середовищі наш код. І, відповідно, ми також ще мейнтейнимо GitHub Action, тому що це дуже зручний інструмент, і, звичайно, що максимальна інтеграція з GitHub – це взагалі мега зручно, і тому, мені здається, це теж те, що варто передавати також розробникам, і вони без проблем це зможуть конфігурувати під свої потреби. Там будь-які хуки використовувати і все тому подібне. І, звичайно ж, це не все, там ще багато всього різного, що можуть робити ваші розробники. Це, звичайно, що залежить від компетенції інженерів і тому, чи готові вони брати на себе ту чи іншу відповідальність. Надію, що у вас саме такі команди. І як результат такої трансформації, такої зміни, що у нас відбулося? В результаті в нас є dev-команда і DevOps SRE команда. У нас dev-команда повністю автономна в процесах релізів, повний контроль над CI-пайплайном, всі зміни, які нам необхідні. Там, не знаю, ну ви розумієте, у нас JS Stack, і в нас кожних декілька років з'являються нові білдери, які кращі, ніж попередні, тому все це ми мейнтейнимо, все це ми тестимо, все це ми інтегруємо. І, звичайно, що в нас є доступ до різних моніторинг-тулів, а також є різне canary тестування і все тому подібне. Тобто ми продовжуємо далі розвивати, колаборувати із нашими командою SRE. І в той час наша команда SRE або DevOps може повністю сфокусуватись на інфраструктурі, працювати над покращенням безпеки, інтеграцію нових якихось крутих інструментів, які спрощують моніторинг, а, звичайно, що покращать observability, відслідковування різних інцидентів, менеджменту цих інцидентів і тому подібного. І, звичайно, що найважливіше, не потрібно смикати наших DevOps-інженерів для того, щоб вони додали якусь невеличку зміну в пайплайні, в CI пайплайні, бо там щось змінилось, якась умова змінилась, токен змінився чи ще щось подібне. Тому DevOps-інженерам нашим не потрібно розбиратись у всіх тих типах нових білдерів для JS або Java, те, що там, як повинно перевірятися, як повинно публікуватись. Це все відповідальність розробників, бо хто з цим працює, той за це відповідає. І тому ось таким чином ми досягли синергії між DevOps та dev командами для ідеального звучання. І вам рекомендую спробувати. Дуже дякую.
Дякую, Інна, за цей чудовий доклад, що поділилася власним кейсом впровадження, по суті, DevOps культури, вирощування DevOps культури. Да, і в мене з цього взагалі там виникло декілька питань. І перше таке, можливо, ти можеш поділитися, які головні бар'єри між DevOps і девелопером найчастіше, ну, заважають вам зараз в продуктовій співпраці?
Насправді, так як ми дотримуємося цього підходу досить давно, у нас мінімальна кількість бар'єрів. Хіба що от з'являються якісь нові інструменти, от, припустимо, нещодавно ми почали використовувати, так як у нас відбувається об'єднання різних компаній, ми почали використовувати також Argo CD, тому там дещо відрізняється підхід, і виходить, що потрібно заповнювати оцей gap, незнання того, що собою представляє та чи інша технологія. Мені здається, це основне. Але, знову ж таки, документація, ту, яку додають наші SRE, вона дуже допомагає розбиратись в всьому, що в нас новому з'являється. У нас навіть є такі як SRE репозиторії, де у нас зібрані документація по кожній технології і посилання на якісь певні туторіали або щось корисне, що потрібно почитати, глянути, щоб детальніше і краще розбиратись в тому чи іншому продукті. Продукті, інструменті чи сервісі.
Дякую за цю гарну відповідь. Да, і ще питання є від Дениса Васильєва. Перше, він дякує за доповідь. І пише, що здається, то повинно бути bidirect. Звучить як прокачуємо девелоперів та не чіпаємо DevOps та SRE. А це не це антипаттерн. Інженерів треба прокачувати збалансовано, хіба ні?
Так, збалансовано, тому ми не все, далеко не все. Все, що стосується конфігурації AWS сервісів, Azure сервісів, це все все-таки на плечах наших девопсів. Тому ми туди не втручаємось. Написання Terraform скриптів, ой, Terraform модулів, все інше, це все-таки DevOps. А тут більше про те, щоб грамотно розподілити те, що все-таки більш ближче до розробки, не перевалитись в антипаттерн, але все-таки допомагати нашим девопсам.
Мені здається, що Денис сильно хвилюється, що у нього заберуть роботу. Да, що більше DevOps і SRE не потрібні будуть.
Ні-ні-ні, тут.
Хоча, якщо, мабуть, згадати років 10 назад, мені здається, що тоді взагалі ніхто не казав про DevOps, SRE, і ось як воно так вийшло, що з'явилися мабуть, високооплачуваніші спеціалісти, які себе зробили. І зараз вони, я вважаю, що навпаки, треба вивчати, навчати девелоперів бути максимально відповідальними за все. Знаєш, є, мабуть, ось, наприклад, є ж no QA practice, коли в командах взагалі немає QA, і девелопер якраз відповідальний безпосередньо ну, за частину девелопменту цієї фічі. Можливо, ми прийдемо знову до No DevOps Practice?
Так, це можливо.
Як ти думаєш?
І, до речі, тут теж просто це порівняння дуже нагадує full-stack розробників. Мені все одно здається, що все-таки згадуємо модель T-shaped skills, де все-таки є експертиза максимальна і глибока в якійсь певному напрямку, і широкий спектр знань в іншому, додатковому, суміжному напрямку. Тому тут так, не варто боятись те, що розробники заберуть на себе все і будуть одночасно і, не знаю, на React писати, <laughs> створювати компоненти, і там Spring Boot контролери створювати, і все, все одразу, все. Ні-ні, тут, мені здається, немає чого боятися, все-таки дуже багато різних задач, вони відрізняються, а вони абсолютно в різній площині лежать, тому, мені здається, корисно знати. То я впевнена, що більшість DevOps-інженерів знають, наприклад, мову програмування таку як Python. Тому що важко уявити, що як це, досить багато скриптів все-таки потрібно писати саме на Python.
Тому тут так.
Да, ти абсолютно права, Python, Go — це те, чим живуть DevOps. Якщо це не так і ви щось ще на чомусь ще пишете, напишіть це в коментарях, залишайте нам відгуки. І дякую ще раз, Інна, за твій час, за цю шикарну доповідь.